Шановні колеги, мені справді приємно. Я хочу почати з того, щоб привітати наших шановних керівників Українського клубу, Європейського клубу за отаку ініціативу, за таку спробу, бо це, мабуть, поки що справді йде така перша підготовча робота до того, щоб цей майданчик запрацював. Але це дуже важливо. І я вам скажу чесно, ви молодці, ви робите абсолютно правильну і хорошу річ. І я в міру своїх можливостей і часу, і всього іншого буду в цьому максимально сприяти. Ну от і думаю, що ми знайдемо можливості для того, щоб справді побільше неурядових організацій починало об'єднуватися думками, от такими заходами для того, щоб шукати отой спільний знаменник для нашої взаємодії, тому що тема євроінтеграції, вона пронизує, знаєте, власне, все те, що ми сьогодні як держава повинні робити. Я недавно перечитував Донцова, і там у нього в одній з статей, яку він написав в 54-му році, є одна така фраза, що націю може об'єднати гостра, яскрава ідея, яка повністю йде всупереч більшовизму. Ви знаєте, ну, у нього багато цікавих розумних думок, але от я от якось на ній зачепився, і <clears throat> мені здається, що оцією гострою, цікавою ідеєю якраз може бути ідея євроінтеграції України, європейського вибору України, тому що вона справді носить в собі об'єднавчий великий потенціал, і вона справді протилежна большевизму. Тому що якщо ми говоримо про європейські цінності, про вибір, то це якраз те, що, власне, і буде антиподом того, що Україна мала під більшовицькою владою останні, щонайменше, перед незалежністю 70 років. Мені так само приємно привітати вас з тим, що ви вибрали таку тему, правда, вона трошки, я бачу, модифікована. Перший варіант був про стан справ з нашою євроінтеграцією. І мені, власне, хотілося б десь би поєднати отакі дві теми, і наш стан справ, і ключові гравці. Так от, приємно, і це, звичайно, дуже добре, що всі наші керівники від самого першого дня відновлення незалежності тему європейської інтеграції проголошували як засадничу. Тобто, ну, нема нічого більш важливого, ніж європейська інтеграція. Єдине, що, на жаль, не всі наші керівники реально цю інтеграцію проводили.
Дивлячись на те, що з вступу в силу Лісабонського договору Європейський Союз згідно 32 статті договору про ЄС став правосуб'єктом, кожна країна все ж має свої національні інтереси і розглядає ЄС як один із важелів їх досягнення. Проблема лише в тому, що Європейський Союз у довгостроковій перспективі навряд чи буде досить ефективним інструментарієм для кожної держави, незалежно від її сфери інтересів. Євроінтеграція, ще починаючи з часів Європейського об'єднання вугілля та сталі, об'єднувала економіки європейських держав. В комерційній мові це можна охарактеризувати як процес злиття та поглинання в законодавчій, виконавчій, судовій і фінансовій сферах, автоматично зменшуючи статус європейських держав як суб'єктів світової політики. Аргументацією за об'єднану Європу в тому вигляді, в якому вона існує зараз, можна узагальнити цитатою колишнього міністра закордонних справ Франції Робера Шумана. В результаті виникає нова, єдина, сильна Європа, де виростає життєвий рівень населення, оскільки об'єднується виробництво і розширюється ринок, що призведе до зниження цін. Але процеси злиття і поглинання в аспекті фінансової сили синергії не створюють. Капіталізація, як правило, зменшується. Фактично, це монополізація, яка дає можливість тим, хто монополізує, зменшити ціни, але монополіст в довгостроковій перспективі цією можливістю не користується. В подальшому це дає змогу впливати не тільки на суто економічні, але і на політичні процеси. Особливу увагу я б хотів звернути на фінансовий сектор, зону євро і Європейський центральний банк. Єдина валюта не дає фінансової стабільності, вона дає фінансову взаємозалежність при різних по своїй специфіці, силі і орієнтованості економік країн Європи. Європейський центральний банк є повністю незалежним від інших органів Європейського Союзу. В штат його працівників входять представники всіх держав-членів ЄС, але дирекція банку складається лише з 6 чоловік, які затверджуються Європейським парламентом і главами держав.